Ну і перейдемо зараз до міжнародних подій. Президент Володимир Зеленський у ці хвилини перебуває в Парижі. Ми чекаємо на його прес-конференцію. Будемо транслювати наживо в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Ну і напередодні з Олафом Шольцем мав зустріч наш президент. Там були підписані історичні, як сказав Олаф Шольц, угоди про гарантії безпеки для України. З того, що нам відомо, от те, що назвав Олаф Шольц, що там 7 мільярдів для України, зброя, заморожені активи і нарешті трибунал. А що дає угода для всіх українців? Що ми маємо знати про цей важливий документ, який називають історичним? Чому така важлива ця угода?
Тому що вона фіксує новий юридичний статус України. Ми не самі по собі, ми не десь там. Ми знаходимося практично вже серед європейських партнерів як рівний партнер. Так, юридично, що це не виглядає так, що ми є невід'ємною частиною через юридичне членство в Європейському Союзу чи в євроатлантичному блоку НАТО. Але між тим, от фіксація юридичних дій, ну, наприклад, ми фіксуємо бюджет, який буде витрачатись на безпекові умови існування України від тієї чи іншої країни, це конкретна юридична фіксація. Там конкретна сума, конкретні терміни, конкретні види зброї, конкретні терміни постачання, логістика і так далі. Це все те, чого в Україні, попри всі намагання Росії це, скажімо так, прибрати, в нас не було ніколи. Сьогодні ми можемо чітко говорити, що є певні країни, які гарантують нам ті чи інші юридичні умови забезпечення нас воєнною технікою певного зразка на певну суму грошей. Ну, це дуже важливо, тому що тоді ми можемо розраховувати. Дивіться, є своє виробництво, яке може бути базоване на таких-то чи інших інструментах, є спільне виробництво з урахуванням ліцензійних видів продукції, а є, наприклад, гарантована кількість там зброї різного виду, які ми можемо отримати у випадку такому-то чи такому-то. Це абсолютно інша юридична ситуація, в якій сьогодні знаходиться Україна. Так, безумовно, ми сьогодні знаходимося безпосередньо у гарячій війні, і тому нам зброя потрібна в набагато більшій кількості, наприклад, чим в будь-який там мирний час. Але між тим, принаймні сьогодні ми, скажімо так, фіксуємо не просто якісь там слова, ми вам щось там гарантуємо на словах. Ні, ми фіксуємо конкретні, ще раз підкреслюю, обсяги, конкретну вартість зброї, конкретних інструментів, які ми зможемо використовувати в будь-який момент, якщо в нас є та чи інша фаза гарячої війни.
Скажіть, будь ласка, ми очікуємо, що схожий документ буде сьогодні підписано і Франції. І хочеться зрозуміти, наскільки це типові документи, чи все ж таки кожна країна бере якийсь свій шматок, свій напрямок, свою галузь, в якому вона нас забезпечує в першу чергу. І враховуючи, що це вже третій буде такий документ, і ми, по суті, як вже підписали стрійку європейських лідерів, що це нам дає?
Перший був у Британії.
Да, перша Британія, вже є Німеччина, очікуємо з Францією. Наскільки це є інструмент для розмови з іншими нашими партнерами і Сполученими Штатами в першу чергу?
Сполучені Штати, давайте, це окрема тема.
Окей.
Стосується документів, які вже підписані, мається на увазі і Великобританія, і Німеччина, це навіть ширше, я б на це дивився ширше, з урахуванням того, що війна є надто суб'єктною, війна в Східній Європі, в Україні є надто суб'єктною для всіх, і вона, в принципі, в залежності від фіналізації цієї війни буде, скажімо так, визначальна до того, в яких правилах, в якому майбутньому ми будемо жити. І якщо ми говоримо про ці документи, які вже підписані чи які будуть підписані, це питання лідерства, європейського лідерства. Дивіться, європейські країни усвідомлюють, що вони припустились певних помилок щодо того, що не враховували агресивні амбіції Російської Федерації, що скорочували свої власні військові виробництва, що скорочували видатки на свої армії. Сьогодні вони це розуміють і починають все це переформатовувати. Вони також розуміють, що єдина країна, яка може дати їм час на підготовку до, скажімо так, більшого формату загальної безпеки в Європі, це Україна. І, безумовно, вони сьогодні демонструють, м'яко кажучи, от підписуючи такі документи, демонструють три речі. Перше – фактичну і символічну підтримку України. Фактично мається на увазі конкретним переліком військових інструментів, які можуть бути надані Україні, а символічно, тому що говорять, Україна є невід'ємною частиною нашої глобальної чи там, скажімо, загальноєвропейської безпеки. Друга складова. Вони чітко говорять про те, що будуть нарощувати певні військові виробництва. І ви абсолютно праві, кожна країна вибирає для себе той напрямок, де вона може бути лідерською, да, для європейських країн, тому що я зараз про Сполучені Штати пізніше буду говорити, тому що там трошки інакша ситуація. І третя складова, ці країни, фіксуючи, ще раз підкреслюю, в юридичному форматі певні відносини, ключові відносини з Україною, яка веде війну проти Росії, чітко фіксуючи, Російська Федерація не є більше країною, з якою можна мати там партнерські відносини, бізнес-відносини, будь-які інші відносини. І це абсолютно точно ставить хрест на будь-яких намаганнях Росії повернутися до якихось там можливостей спілкуватись з європейськими країнами, я маю на увазі тими, які домінують. І таким чином, оці три, скажімо так, фундаментальні договори про гарантії безпеки, які можуть бути підписані включно з Францією, вони будуть такими взірцевими для інших європейських країн, принаймні ті, які входять у європейську спільноту, у Європейський Союз. Це очевидно. Щодо Сполучених Штатів, там ситуація інша. Вони вважались і вважаються глобальним лідером, які мають набагато більше арсенали зброї, які мають набагато більше, скажімо так, ліцензійних видів зброї, які сьогодні на цьому етапі війни можна було б використовувати з великою ефективністю на полі бою. Але вони сьогодні не стільки орієнтуються на те, що відбувається в Європі, скільки орієнтуються на свій внутрішній порядок денний, на цей тяжкий переделекторальний діалог, який вони сьогодні ведуть, на цю дискусію, яка чітко буде фіксувати, хто дійсно буде мати шанси перемогти там, скажімо так, у листопаді. Тому тут інша має бути скажімо так, дипломатична робота, і Україна займається цією роботою, пояснюючи Сполученим Штатам, дивіться, це сьогодні інвестиції в Україну, це навіть не про те, що робить Європа з точки зору загальної європейської безпеки. Ні, для Сполучених Штатів це навіть не про безпеку, хоча безпековий компонент також присутній в цьому. Це скоріше про інвестиції в свою репутацію, в своє продовження програми глобального лідерства і в продовження програми домінування в світі. Тому що якщо ти не фінансуєш, наприклад, сьогодні програму стримування Росії, ну чи там поразки Росії, то це означає, що ти віддаєш Росії домінування, ну, право домінування і право глобального лідерства. Ну, мені здається, що ця аргументація достатньо важлива для Сполучених Штатів.
І отримуєш ядерну зброю в космосі, про що вони вже заявили. Ну, давайте справді про Америку трошечки пізніше поговоримо. Повернемось до Європи. Стартувала Мюнхенська безпекова конференція, понад 150 світових лідерів там обговорюють питання у сфері глобальної безпеки. Ми розуміємо, що зараз єдина країна несе концентровану загрозу світовій глобальній безпеці. Скажіть, будь ласка, враховуючи про те, що ви вже кілька хвилин ми говоримо про загальноєвропейську безпеку, чи оці дві угоди плюс третя, яку ми очікуємо, чи Мюнхенська безпекова конференція не починає обговорювати, на вашу думку, тему міні-НАТО, поки Америка все ж таки займається своїми виборами, і ми розуміємо, що не може, це яскравий приклад того, як Європа не може віддавати свою безпеку на відкуп комусь іншому, навіть дуже хорошому.
Це гарне питання, тільки це буде вирішуватись не на Мюнхенській конференції, а мені здається, що це вже є дискусія, вона не публічна в європейських політичних елітах щодо того, що треба дбати про свою безпеку, треба думати, як її сформувати практично наново, да, ну, тобто зробити трошки інші акценти. Ну, принаймні, ми вже сьогодні бачимо зовсім іншу риторику від лідерів європейських політичних партій, відповідно, які домінують в своїх країнах. Друге, ми сьогодні бачимо суттєве збільшення інвестицій у військове виробництво, ми бачимо спроби змінити військові стратегії різних країн, ну, я маю на увазі європейських країн. Вони чітко усвідомлюють, що армії мають отримати додаткове фінансування, і головне, вони розуміють, що Україна буде вкрай важливою частиною цієї загальноєвропейської концепції безпеки. Це очевидно, і це вони вже дискутують, і вони вже дискутують, що поки що є непередбачуваним, якою буде, наприклад, відносини між Європою, якими будуть відносини між Європою і Сполученими Штатами в тих чи інших випадках перемоги того чи іншого кандидата на президентських виборах. Але між тим, фіксуємо трошки інше. Ви знаєте, безпекова Мюнхенська конференція – це все ж таки дискусійні, панельні дискусії, які говорять про те, яким може бути світ, якщо такі-то, такі-то сценарії будуть реалізовуватись. На жаль, на мій погляд, в 2008-му була допущена чи припущена найбільш важлива і фатальна помилка, коли європейські лідери так собі походя дивились на виступ Путіна, який чітко зафіксував готовність знищувати сталий світопорядок. І це було зроблено практично відразу після Мюнхенської конференції. Тоді Путін сказав, що він хоче перебудувати світопорядок, хоче, щоб він був багатополярним, хоче, щоб там домінувала Росія, тому що Росія на багато речей дивиться зовсім інакше. На це все так, знаєте, ну, дивились снисходительно, якщо можна так сказати.
Зрозуміло, вони не повірили чи не зрозуміли?
Да?
От як ви думаєте?
Ні, вони і не повірили, і не розуміли цього, і взагалі вважали, що Російська Федерація – це країна бізнес-корупції величезної, да, з якою можна буде завжди домовитись, вони будуть інвестувати в ті чи інші проекти, давати можливість заробляти, а десь там Росія буде вести собі війну, наприклад, в Чаді, в Центральній Африканській Республіці, це десь там на Близькому Сході, але точно не в Європі. Вони абсолютно це не оцінили і навіть через 3 місяці, нагадаю, після Мюнхенської безпекової, ну трошки більше, безпекової конференції 2008 року, в серпні 2008-го Росія продемонструвала, як вона буде себе поводити в Європі. Вона атакувала Грузію.
Саме так.
І знову ж таки, висновків не було ніяких зроблених. Нагадаю, що тодішній президент Франції Саркозі навпаки звинувачував Грузію в тому, що вона провокує. Ну, дійсно, маленька країна Грузія провокує велику ядерну державу Росії, так само, як Україна провокує і так далі. І тому подібне. Тому маємо так, ну, позитивно ставитись до Росії. І оце була помилка. І тому мені здається, що на цій безпековій конференції буде зроблено багато висновків, які для нас з вами важливо, щоб наші партнери усвідомили три речі, дуже важливих три речі. Перша – це війни закінчуються тільки справедливим фіналом. Якщо війна закінчується несправедливо, це означає, що війна продовжується в будь-якому сенсі цього слова і буде обов'язково масштабована. Друга складова. Від цього типу війни, яку сьогодні веде Російська Федерація, не вдасться сховатись, не вдасться не дивитись на небо, на гору і так далі. Тому треба приймати відповідальні рішення. Хочеться це комусь, не хочеться, хочеться сховатись за бюрократію. Це не вийде. Або ви приймете рішення, або ці рішення прийдуть до вас, але їх буде приймати інша країна. І нарешті третє. Не можна виграти будь-яку конкретну війну такого типу, яку сьогодні ми бачимо з вами на території України, якщо ви в це не вкладаєте конкретні ресурси. Мається на увазі, перш за все, військові ресурси. Не можна тільки якимись там закляттями говорити: все, ми допоможемо, ми все зробимо, тому що демократії – це суперсистема і так далі. Демократія сьогодні буде змушена довести, що вона вміє захищати свої цінності. Якщо вона цього не робить, то тоді світ виглядає інакше, і тоді не треба буде ображатись. І тоді оці всі сценарії, що через 3-5 років треба буде готуватись до війни проти НАТО, Російської Федерації, в мене завжди виникає питання: ви точно хочете воювати через 5 років? Тому що те, що ми сьогодні бачимо і в соціології, говорить нам зовсім про інше. Говорить про те, що жодна країна Європейського Союзу, яка живе зовсім в іншому технологічному світі, не готова до війни такого типу, яку буде пропонувати Російська Федерація.
Абсолютно.
Ну і робили опитування поляків також, і там більшість населення сказали, що вони не готові йти в окопи і сидіти, і воювати проти Росії. Але от ще один важливий момент.
Давайте я тут ремарку, дуже важливо.
Так.
Ви правильно тему Підхопили. Але ремарка дуже важлива. Дивіться, там не більшість чи меншість, там зовсім інші цифри. 18%, якщо ми говоримо Німеччина, Польща, говорять про те, що вони готові захищати свою квартиру. 15, 18, не більше, але це соціологічні опитування, це теоретично вони готові. А на практиці, повірте мені, буде 3-5%. І тому, в принципі, в Європі сьогодні, але вони ще навіть не розуміють, якого типу війну буде пропонувати їм Російська Федерація. Вона буде пропонувати їм війну не такого типу, з якої починала в Україні, тому що вони перебудовують. Ви дивіться, вони ж починали одну війну, сьогодні вони ведуть відверто війну з геноцидним компонентом, атакують цивільне населення масштабно, руйнують цивільну інфраструктуру, не тільки критично, але й цивільно просто, б'ють по центрам міст, максимально жорстоко ведуть себе на окупованих територіях, системно знищуючи і гвалтуючи людей. Ми про це трошки менше стали говорити. Чому? Тому що європейці, 2 роки війни, давайте оці гуманістичні компоненти, гуманітарні компоненти відкладемо потім, коли будуть юридичні якісь процеси. Але про це треба говорити. Російська Федерація вважає, що вона має право як окупант класичного типу вести себе зухвало по відношенню до місцевого населення, тобто його вбивати, не несучи за це юридичної відповідальності, або гвалтувати і знову ж таки знищувати після цього. От до цього європейські, скажімо так, країни зовсім не готові, тому що вони думають, що війна – це буде війна ракет чи дронів. Ні. Їм треба усвідомити, що це буде війна, коли 2 мільйони людей, які вже вкусили крові демократії, вкусили крові, масштабної крові цивільного населення, прийдуть на ті території для того, щоб вбивати, гвалтувати і грабувати.